Вітаю, мене звати Авель. Сьогодні я хочу розглянути місця, міста до кінця місяця і на наступний місяць, що очікує наші українські міста. Мені часто задавали ці питання в особистих повідомленнях, і я думаю, що я сьогодні їх отак от і розгляну. Чому би ні? І почнемо ми спочатку з Херсонщини. Херсон. Цей місяць, наступний місяць, область. А в самому Херсоні, в принципі, більш-менш повинно бути нормально. А, там проходить дуже багато маніпулятивних подій по дияволу. А, Паж жезлів на Херсон не має росіянських планів і Ієрофант. Скоріше за все, він, в принципі, до кінця війни повинен повернутися в склад України повністю і в ньому знаходиться. Чи стосується це області? Сама область, в принципі, знаходиться під захистом, під захистом вищих сил, і ми, в принципі, її навіть відстоюємо нормально. У наступний місяць у нас там будуть просування в гарну сторону. Початок місяця там будуть якісь обстріли, напади. І під кінець місяця ми вже можемо навіть відбити якусь позицію. Подивимось моє місто, а вже ж. Ми подивимось Вінницю. Ми подивимось Вінницю до кінця цього місяця. Наступний місяць. Область. А, ну, в принципі, Вінниця зараз знаходиться в якійсь безпечній ситуації, в ситуації уберігання і відродження. Багато чого трапляється от, вокруг да около, да, там по, по оточуючих областях, а в самому, в самій Вінниці нічого особливого не трапляється. Наступний місяць а... Сонце, трійка мечів, король пентаклів. А наступний місяць та просто в порядку. Але ми можемо замічати конкретно підвищення цін в місті, ми можемо замічати підвищення цін на житло і підвищення цін на харчі. І це не дуже позитивно впливає на людей. Зарплати там не підвищують, а ціни ростуть прям в київську манеру потихеньку.
Область знаходиться під хорошим захистом, причому тут вже ми говоримо не захист вищих сил, ми говоримо про захист воєнний. Я можу сказати, що області і самій Вінниці нічого не загрожує. Столиця. Київ. Київ, Київ до кінця цього. До кінця. Опа. Наступний. Область. А... Добре, дивимось спочатку до кінця цього місяця. А ми можемо сказати, що якісь е, розрухи чи напади вже підходять до завершення. Тобто зараз происходять обстріли, їх удачно збивають, ми відстоюємо позиції, столиця знаходиться в дуже вигідній і крутій ситуації. А наступний місяць будуть наводити жахи. Тобто е, розказувати про якусь неіснуючу погану ситуацію, але ми можемо відчувати себе комфортно. А область, тут більше не воєнна ситуація випадає, тут не війна, тут більше ситуація про продажі землі і про інвестування на, навколо Києва. Можливо, іноземні інвестори через наших бізнесменів викупають території для того, щоб потім щось там строїти, встановлювати і робити. Така ситуація. Зараз я ще через третє око гляну, тому що дергають. Київ, Київ. М- Якісь неудачні обстріли новою е, зброєю, по типу чи Орешника, чи щось такого. Е, іноземна якась авіація може тут намагатись прилітати. Це, напевно, навіть не авіація, це дрони. А, чи загрожує це нам? Ні, не загрожує, там все удачно збивають на даний момент. Що ми можемо подивитися ще? Давайте подивимось Запоріжжя. Місто до кінця місяця. Наступний місяць. Область. А з областю там трохи ситуація печальна. Зараз Запоріжжя по страшному суду проживає, в принципі, вибори, якісь кармічні ситуації для себе.
До кінця місяця там буде все в стабільній ситуації, навіть даже в порядку. В наступний місяць будуть якісь обстріли і напади. А люди будуть думати, чи покидати свою землю. Чи покидати свою землю, але я не можу сказати, який вибір правильний, типу, чи переїжджати, чи ні. Сама область, вона знаходиться не в самому кращому і не в самому безпечному стані. Кропивницький. Кропивницький кінець місяця. Кропивницький наступний місяць. Область. Що б там не було, в Кропивницькому все в порядку по всім фронтам. В них безпечно знаходитись в самому Кропивницькому, безпечно в області і безпечно на наступний місяць. Там є деякі втрати, але вони невагомі, тому що вони ні на що не впливають. Загальна ситуація там добра. І дуже сильно хвилював людей Миколаїв. Миколаїв. Миколаїв місяць цей. Наступний. Область. А, можуть намагатись зайти на територію, можуть нападати, будуть деякі потері в, в прикордонні а, між містами, але ніхто на цю територію не зайде в итогі. Ми навіть, я можу сказати, що Україна і війська готові до цієї ситуації. Ми цього очікуємо і там а, безпечно. Це більше стосується самих воєнних, ніж, ніж мирного населення. Одеса. В Одесі є якісь цікаві події на цей місяць, наступний місяць? Область. А, намагаються, звісно, нагнітати ситуацію навколо Одеси чи е, проводити там якісь промоакції, негативні промоакції. Це у нас підриви, це у нас якісь е, внутрішні от моменти. Ну, воно все йде не до успіху. Одеса себе дуже гарно почуває і в житті, і в е, економічному навіть плані. Так, там. Біля області там що там може происходити, щось десь може падати, але воно навіть людям не загрожує.
Якось в Україні все останнім часом лучше становиться. Ну і давайте ми ще подивимось Хмельницький. Хмельницький там що? А там все хорошо. Ніяких небезпечних ситуацій немає, потерь ніяких немає. Ніхто туди не заходить, не підходить і не добереться. От така там ситуація. В принципі, як останнє місто, давайте розберемо Донецьк. Цей місяць, наступний місяць і загалом. Ну, в цьому місяці там ще є втрати, там погано, там напади, там обстріли. Там ситуація стабільно погана. Ну, я скажу, що до кінця наступного місяця там все має стати краще. І це буде, скоріш за все, конечна ситуація. Угу. Тобто ми можемо... Я думаю, що от в облік наступного місяця і послідуючих місяців ситуація в Україні просто піде до ладу. Так, загальний воєнний стан України, загальна ситуація України, домовленості, чи йдемо ми до спокою, до спокійного життя, чи йдемо ми до миру. Загальна ситуація в Україні. Чи йдемо ми до якогось миру? Я би сказав, що ми, в принципі, вже маємо можливість отримати мирову, ми вже маємо можливість це все закінчити, просто наша влада затягує цю ситуацію, затягує своїми «хочу, не хочу», затягує своїм бажанням проставити себе в максимально вигідну ситуацію і закінчити свої всі воєнні <laughs> воровські справи. Літо. От, як я дуже часто говорю, ближче до літа ми вже побачимо результати. Ми побачимо результати переговорів, ми побачимо результати, за що нам там говорить Зеленський, Трамп, за що нам говорить Путін. І ми будемо йти до виходу з цієї ситуації. Чи очікують нас якісь надалі проблеми з Росією після цих рішень?
Ну, ми можемо сказати про пожиттєву інформаційну війну, ми будемо говорити про якісь мовні закони ситуації, ми будемо говорити про те, що пропаганда буде вже із захвачених з даних місць впливати на ближлежащі місця. І надалі нам треба самостійно очертити цей кордон і в свідомості, і всередині, і на своє життя. Все, в принципі, я переглянув все, чого бажав. Дякую вам за увагу. До побачення.